Добрий день, малята. Я лісовичок, живу в лісі. А ви любите ліс? Після дощику в лісі з'явилося багато грибів. Допоможете мені їх назбирати? Лісовичок, щоб допомогти збирати тобі гриби, потрібно знати, які гриби можна їсти, а які ні. Ти знаєш, які можна їсти? Ні. Тоді слухай уважно. Гриби не належать до рослин. Це окрема група організмів. Вони відносяться до царства грибів. Дітки, разом з лісовичком розглянемо зараз, з яких частин складаються гриби. З грибниці і плодового тіла, до якого входить шляпка і ніжка. Гриби – цінний поживний продукт. Їх можна варити, смажити, солити, сушити. Люди готують з грибами різні страви: суп, піцу, салати, пиріг, смажену картопельку та інші страви. Але не всі гриби можна вживати в їжу. Є гриби, які відносяться до їстівних, а є неїстівні, отруйні, які їсти не можна. Діти, розгляньте і запам'ятайте їстівні гриби: маслюки, білі гриби, підосичник, лисички, опеньки, підберезник. А тепер розглянемо отруйні гриби. Опеньки несправжні, лисички несправжні, сатанин гриб, бліда поганка, мухомор. У отруйних опеньок колір жовтуватий і немає спіднички під шапочкою. Ніжка тоненька. У їстівних світло-бежевий чи бурий колір шапочки. Ніжка товстенька. Є спідничка під шапочкою. У неїстівної лисички ніжка тонка, шапочка помаранчева.
При натисканні їстівна лисичка червоніє, а неїстівна – ні. Якщо в їжу потрапляють неїстівні гриби, ними можна отруїтися. Симптоми отруєння – нудота, головний біль, біль у животі. При отруєнні грибами негайно потрібно викликати швидку допомогу. А тепер трішечки пограємо. Пропоную вам пограти в гру «Так чи ні». Уважно слухайте речення і відповідайте на нього. Якщо згодні, то так. Якщо не згодні, то кажіть ні. До дарунків лісу відносяться гриби, так чи ні? Так, відносяться, молодці. Їстівні гриби – це гриби, які не можна їсти. Так чи ні? Їстівні гриби – це гриби, які можна їсти. Мухомор – це їстівний гриб. Так чи ні? Ні. Мухомор їсти не можна. Це отруйний гриб. Білий гриб – це їстівний гриб. Так чи ні? Так, білий гриб їсти можна. Він корисний і смачний. Неїстівні гриби можна варити, смажити і вживати в їжу. Так чи ні? Ні. У будь-якому вигляді вони є отруйними. Дітки, а тепер, коли ми знаємо вже їстівні гриби, ми можемо допомогти лісовичку зібрати гриби. На цьому зображенні оберіть тільки їстівні гриби. Назвіть їх, будь ласка. Які гриби ви обрали? Білий гриб, лисички, опеньки. Молодці, малята! Потрібно вміти розрізняти їстівні гриби від отруйних. І запам'ятайте, під час прогулянки в лісі діткам заборонено відходити від дорослих. Пригадайте, які гриби можна збирати, чому не можна чіпати отруйні гриби. Що потрібно робити, якщо не впевнений, їстівний чи отруйний гриб? Так, не чіпати його зовсім.
Молодці, малята, дякую вам за увагу. А тепер час прощатися з нашим лісовичком. До побачення. Тепер я знаю, які гриби можна збирати, а які ні. Дякую вам, малята.